Топ п'ять міфів у справах про розлучення. Розлучитись через суд можна швидко, через тиждень або два. Ні. Розлучитися через суд в середньому виходить через три місяці. Крім того, це залежить від загруженості суду. Без згоди іншого з подружжя вас не розлучать. Ні, це міф. Якщо немає згоди іншого подружжя, вас ніхто не змусить перебувати у шлюбі. Одразу, як суд виносить рішення про розірвання шлюбу, ви вільні. Ні, потрібно очікувати ще тридцять днів на набрання рішенням законної сили. За цей час хтось з подружжя може подати апеляцію, і справа про розірвання шлюбу буде продовжена. Після розірвання шлюбу видається свідоцтво про розірвання шлюбу. Так, це документ, який видається, якщо ви розірвали шлюбу через РАЦС. Але якщо ви розриваєте шлюб через суд, то кінцевим рішенням про розірвання шлюбу, яке назавжди буде посвідчувати ваш розірваний шлюб, це копія судового рішення про розірвання шлюбу. Актовий запис про розірвання шлюбу та рішення про розірвання шлюбу з'являється одразу в Дії. Ні, це неправда. Рішення суду може винестись не у той самий день, коли призначено судове засідання. Працівникам суду потрібно ще два-три дні, щоби, можливо, внести його в реєстр. Так само рішення про розірвання шлюбу надсилається в РАЦС, і потрібно, щоб працівники РАЦСу фізично внесли це рішення у реєстр. Тільки після цього ви побачите актовий запис про розірвання шлюбу у Дії. А в яких із цих міфів вірили ви? Напишіть, будь ласка, цифру у коментарі, щоб поділитися з іншими.